Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Олександр Рак, поет, виконавець та автор пісень. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть про свій творчий шлях. З чого це розпочалось, як ви потрапили у світ співу, у світ музики, у світ творчості?
Ну, світ творчості я прийшов з дитинства. Були задатки з самого дитинства. Я був такою творчою, неординарною, можливо, особистістю. З дитинства малював в альбомах, там якихось персонажів створював, якісь були герої, богатирі. А музику слухаю з дитинства, а свої пісні почав писати, виконувати близько двох років тому. З початком повномасштабної війни була музика, пісня написана, так скажемо, на злобу дня. Вона отримала такий схвальний відгук від моїх слухачів, і з тих пір по сьогоднішній день я пишу свої авторські пісні.
Війна вплинула на усіх українців, і хтось почав писати вірші, пісні, а хтось, можливо, навіть і перестав їх писати, тому що там за якихось причин. Для, особисто для вас, чи пов'язано це з якоюсь історією? Що саме вплинуло на те, що ви захотіли от свій біль розповісти у текстах?
Ну, пісня – це, напевно, було найкраще, що я міг зробити в даній ситуації, яка склалася. Вона так і називається «Що можу я». В перші місяці це був такий жах, така невизначеність, що робити. І перші рядки цієї пісні, що можу я, що можеш ти, що можемо ми усі зробити, щоб рідну землю зберегти і разом диявола спинити. Ну, це був як дійсно біль, така рефлексія, яку я виплеснув в творчості, в музиці. Вона також відгукнулася багатьом людям, можливо, десь комусь допомогла, зігріла, виконала свою місію.
За скільки часу ви написали її?
Я з текстом трошки там возився декілька днів. Це вважається так довго. Ну, до трьох днів, дня два з половиною.
От коли ви вже написали цей текст, чи показували ви комусь, чи ви радилися з кимось, як, чи подобається, чи не подобається, коли до вас прийшла ідея ось цей текст покласти вже на музику?
Близьким людям показував, там батьки, рідні. Сама мелодія в мене написалася одразу. Єдине, я зважував там кожне слово, тому що тема така досить відповідальна, щоб про це писати. Ще яке питання було?
Чи радилися ви з батьками, чи варто показувати?
Ну, так, підказували мені, що на які акценти потрібно звернути увагу, щоб вона краще звучала, більш мелодійно.
Ну, пісня, коли пишеться, вона досить грубою виходить, а потім вже в процесі ти її все вдосконалюєш, як скульптуру, відсікаєш все лишнє, щоб вона отримала ту саму ідеальну форму.
До повномасштабної війни чи ви пробували писати тексти, чи ви займалися якось музикою, чи грали на якихось інструментах, чи це ось так раптово сталося?
До повномасштабної війни я своїх пісень не писав, я грав музику, просто пісні там групи «Кіно», Д Д Т, виконував їх в компаніях. Це було більше так, як хобі, як гарне проведення часу. Я навіть тоді не замислювався, щоб писати свої пісні, але бачите, це така нитка долі, вона веде мене в якусь цікаву, цікаву далечінь.
Ви сказали, що все-таки у вас це розпочалось з самого дитинства. А що в дитинстві ви робили такого творчого? Чи пробували писати якісь віршики, чи ходили, можливо, на співи? Як з дитинства ця творчість у вас проявлялась?
В самому дитинстві я навіть писав свої казки. Там на основі мультфільму про Альошу Поповича я писав свою версію, створював своїх персонажів, зразу, зразу ж ілюстрував їх. Також писав вірші в шкільні роки, навчався в художній школі на Першотравневій, Вінницька дитяча художня школа, закінчив її з відзнакою. Творчість була нерозривно пов'язана на протязі, зі мною на протязі усього життя, це є частина мене невід'ємна, я себе не уявляю поза нею.
Ви за освітою архітектор, але з дитинства от і музика вас зваблювала. Як от ви обирали, чому надати перевагу? Чи йти в архітектурний коледж, чи займатися далі картинами, далі малювати, далі щось створювати, чи більше музичне? Як от тут ви обирали? Чи чим ви тоді, якби, обир... чим ви обирали? От що на вас впливало в той момент?
Ну, музика – це і по сьогоднішній день вважається хобі. Я нею займаюся незалежності від своєї основної професії. Архітектура, я ні дня не працював за спеціальністю. Можна сказати, батьки вплинули на те, що я пішов навчатися, хоча були предмети, які мені дійсно подобались. Є чомусь, чому я навчився, щось виніс для себе корисне. Ну, музикою я займаюся в свій вільний час, так те ж саме і живопис, мистецтво – це є моя віддушина, те, до чого в мене лежить душа. Тут якби такого вибору немає, це завжди зі мною.
Тобто творчість – це як просто творчість, і вона проявляється у різних аспектах.
Так. Так.
Якщо повертатись до музики, як зараз ви пишете і створюєте свої пісні? Хто вам у цьому допомагає зараз?
Та якби ніхто не допомагає, я сам є автором, виконавцем, є абсолютно повністю відповідальним за те, що я роблю.
Але коли от у вас є ідея, наприклад, і записати музику, ви ж звертаєтесь, куди аби вам допомогли записати цю пісню. От розкажіть про це.
Так, нещодавно я почав записуватись в студію звукозапису «Квадрат». Записав уже одну пісню. Скоро маю ще йти записуватись. Я виклав її в соціальні мережі, вона отримала дуже схвальний відгук, багато людей зарепостили її. Багато було теплих коментарів в підтримку мене, моєї творчості. Це також надихає, дає певний поштовх рухатись далі, творити.
Що можна простежити у ваших піснях? От слухач, коли слухає, про що він має думати? Що ви хочете донести своїми піснями, своїм текстом?
У мене всі пісні, я вважаю, мають такий філософський, патріотичний характер. Вони також пов'язані безпосередньо з подіями, які відбуваються в країні, висвітлюють ті чи інші людські прояви, людські доблесні якості. У мене є пісня «Книжні герої у нашому житті». Вона була написана саме після перегляду інтерв'ю одного з полонених Азовсталі Михайла Діанова. Там я зобразив образи людину, якої є незламна сила духу, вірність своїм принципам, своїм ідеалам. Це дуже мені запало в душу, і я вирішив про це сказати в формі пісні. Так само в мене є вірш, присвячений Олександру Мацієвському, пам'ятаєте, так? Буквально після перегляду цього жахливого відео за ніч написалися ці рядки, і також вони були сприйняті досить тепло людьми.
Для вас це можливість розказати про те, що у вас робиться у душі.
Так, душі висвітлити моменти, які відбуваються в країні, можливо, якось їх запечатлити, залишити.
У яких жанрах у вас музика? Тобто це більше повільні чи це швидкі пісні? І як саме ви обираєте, в чому вам зручніше буде співати? Як зручніше буде співати?
Основний жанр, в якому я творю, це, напевно, щось більш як фолк-рок, також є ліричні пісні. Ну, я намагаюсь не, не влазити в якісь певні рамки, просто писати якісну музику, яка буде мені подобатись, і тоді вже на виході вирішувати, до якого жанру віднести її.
Ви тільки розпочинаєте свій, свою творчу кар'єру у музиці. З якими труднощами ви зараз стикаєтеся?
Хм. Пісні інколи не хочуть писатися. Я думаю, це все виправиться. Бо саме коли приходить це натхнення, це осяяння, це незабутнє відчуття для будь-якого митця. Це дуже приємно і надихає також.
А як часто до вас приходить натхнення? От як часто ви можете сісти і от написати пісні, і де найчастіше от творчі люди, вони можуть їхати у транспорті, от в них щось прийшло в голову, якась фраза, ідея, і вони пишуть, або щось побачили.
Так. І таке було.
Як у вас це відбувається? Чи ви сказали, були написані такі пісні і так?
Так, і пісні, і вірші. Я черпаю натхнення з життя навколишнього, з його надзвичайних проявів. Стільки всього надзвичайно цікаво відбувається в житті, як митець не проходжу повз, якось намагаюсь до цього долучитися, використати весь цей матеріал, весь матеріал в своїй творчості. Потрібно просто бути пильним, уважним, і тоді музика сама буде приходити до тебе.
Чи є у вас у планах, у мріях взяти участь у музичних конкурсах або заспівати з якимись відомими українськими виконавцями?
Так, було би цікаво прийняти участь у конкурсі якихось таких молодих авторів-виконавців, тому що я не вважаю себе вокалістом, все-таки я більше бард, автор-виконавець власних пісень. І в такому форматі було б цікаво не те, щоб поконкурувати, просто перейняти досвід, подивитися, як творять інші люди, можливо, щось заявити про себе.
Яку музику ви слухаєте? Чим, чим ви надихаєтесь? Це українська?
Будь-яку. І українські народні також мені дуже подобаються, рок-гурти. Взагалі я меломан, я можу слухати будь-яку музику, там від репу, Ярмак мені подобається, там до горлового співу, до класичної музики. Люблю музику, постійно її слухаю, у мене вдома завжди, завжди звучить музика.
У вашій творчості, у ваших піснях е, відображається сучасність України і от героїзм і наших хлопців, і дівчат. Розкажіть, як, чим ви мотивуєтесь, коли пишете такі рядки? Як, де ви берете ось ці слова для того, аби описати ось це все, що відбувається?
Ну, саме, як ви сказали, цей героїзм, ці надзвичайні людські прояви і створюють той самий імпульс, завдяки якому народжується і поезія, і музика. Це, можливо, і якесь є її покликання, місія відобразити навколишні події, людську гідність, людські якості в піснях, щоб люди Здебільшого цивільне населення пам'ятали, якою ціною виборюється наша перемога, як, які наші дійсно герої, і вони заслуговують на пошану і увагу до себе.
Якщо говорити за ваші дитячі роки, чи займалися ви чимось професійно в плані музики, в плані е, грі на музичних інструментах? Чи було тоді пов'язане ваше життя з, дити... з музикою?
З музикою ніяк не було пов'язано, я міг просто наспівувати якісь ті самі українські народні пісні. А гітару я освоїв близько вісімнадцяти років. вісімнадцять років. Це було так, самостійно по інтернету.
Ви навчали самостійно чи ходили?
Це було виконання там і Висоцького, і групи «Кіно». Ну, як збиралися на квартирниках, на якихось святах, я грав в своїх компаніях просто для гарного проведення часу. Тоді навіть не замислювався, що сам буду писати свої пісні, виконувати.
Ви сказали, що музика для вас зараз це хобі. А що є вашою основною діяльністю зараз?
Так, абсолютно правильно, це хобі. Моя основна діяльність – це художник-портретист. Я пишу портрети людей. Також пишу картини на замовлення, займаюся розписом стін, барельєфом. Мені подобається те, що я можу якби заробити на життя іншою галуззю, та яка мені також подобається, а в музиці бути абсолютно незалежним і фінансово, якось комерційно, і самовиражатися так, як я того забажаю.
Хто зараз вашою є найбільшою підтримкою і натхненням? Хто вам допомагає от морально створювати, створювати власну творчість?
Напевно, це буде мама. Я її дуже сильно люблю, вона мене підтримує. Як кажуть, перемога кується в тилу, це дійсно так. Без підтримки вдома, можливо, і не вдасться реалізувати ті цілі, які ти собі ставиш.
Що ви можете побажати собі в першу чергу і молодим людям, які тільки планують вставати на такий творчий шлях, які тільки планують розвиватися в сфері музики?
В першу чергу, бути чесним по відношенню сам до себе, слідувати своєму поклику душі, реалізовувати той потенціал, який у нас усіх закладений, не відступати від своїх цінностей, ідеалів, бути якби самим собою, бути людяним, займатися тим, що тобі подобається в житті.
Вам часто казали, що ви займаєтесь чимось не тим, що беріть собі там серйозну професію?
Були такі слова, але я мало звертаю на це увагу. Як я вже сказав, потрібно лише прислухатися до свого внутрішнього голосу, слідувати своєму шляху.
Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали і поділилися трішечки своєю творчістю. Бажаємо, аби усі ваші плани і мрії здійснювалися.
Дякую вам за запрошення, за розмову. Дуже приємно.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Олександр Рак, виконавець та автор пісень.